Дорогі друзі, слава Україні! 15 листопада, 20:10. Коротко спробую проінформувати вас про ситуацію в Хмельницькій міській громаді. Отже, сьогодні маємо черговий масований ракетний обстріл, чергову терористичну агресію з боку недодержаву терориста. Причому, як на мене, це такий собі плювок усьому цивілізованому світу, тому що ці терористичні акти вчинялися під час саміту G20. Ну, але я думаю, що чекати чогось від орди, від цієї нечисті, власне, годі. Ми маємо своє робити і робити все, аби перемогти цю нечисть, і то перемогти якомога швидше. Кілька ракет, друзі, сьогодні прилетіли по об'єктах критичної інфраструктури нашої Хмельницької міської громади. Крім того, кілька ракет збили наші сили протиповітряної оборони. Я не називаю її кількість, тому що, власне, це і не бажано робити. Я думаю, що всі ви бачили наслідки прильотів. І дуже принагідно просив би, якщо ви бачите наслідки, не треба то все знімати в прямому ефірі, виставляти відразу по гарячих слідах, бо це ніщо інше, як коригування безпосередньо цілі, особливо якщо це відбувається під час самої повітряної тривоги. Завдано, власне, серйозних руйнувань об'єктам критичної інфраструктури. Попередньо, за ту інформацію, яка є на цю хвилину, жертв немає. Є десятки вибитих вікон, є пошкоджені дахи, ну і, власне, самі об'єкти теж суттєво пошкоджені. Дякую принагідно нашим рятувальникам. Вони дуже оперативно, швидко, чітко загасили пожежу, велику пожежу насправді, бачив її на власні очі. Ну і зараз вже енергетики, комунальники працюють над відновленням об'єктів, будуть працювати всю ніч. І техніка, і люди працюють і роблять все можливе, аби якомога швидше відновити життєдіяльність в місті. За це їм величезна подяка. Це другий фронт, свій комунальний енергетичний фронт. Це надзвичайно велика робота, тому що люди роблять все можливе, аби система була відновлена. На жаль, багато інших міст зазнали ракетного обстрілу, і це все впливає на життєзабезпечення нашої громади. Думаю, що ви всі бачили, майже 100 ракет було випущено, частина велика була збита, частина прилетіла, і саме в цивільні об'єкти. Це є справжній тероризм не до держави терориста і всієї тієї терористичної нечисті. Що ми, власне, зараз маємо? Порядка 40% населення громади з електропостачанням. В основному це та частина населення, яка на тих самих трансформаторах і на тих самих лініях, на яких знаходяться об'єкти стратегічні, військові, комунальні, медичні і так далі.
Далі енергетики працюють над тим, аби цей відсоток збільшувати. Те, що стосується водопостачання, з 20:00 ми почали відновлювати водопостачання, запустили наші ВНС, але маємо проблеми поки з живленням по нашому Чернилівському водозабору. Тому плануємо дати воду тимчасово. Допоки не буде запущена Чернилівка, ми зможемо дати воду в межах 1,5-2 годин. Десь відсотків 80 населення зможуть на цей проміжок часу воду отримати. Якщо запуститься Чернилівка, ну то дасть Бог на ранок, власне, з водою будуть всі. Теплопостачання ми змогли запустити наші когенераційні установки, і попередньо відсотків 80 споживачів будуть вночі з теплом, тому що зможемо працювати на своїх когенераційних установках, а далі буде залежати від запуску об'єктів, інших об'єктів критичної інфраструктури. Медицина наша вся з електропостачанням від генераторів, з теплом від когенераційних тих котелень, де є когенераційні установки, а також від котелень, які працюють на твердому паливі. Стосовно електротранспорту, наразі не можемо прогнозувати, чи зможемо вийти вранці. Готуємось до того, що електротранспорт не вийде на маршрути, а буде замінений автобусами. Тому теж плануйте відповідно того свій час, що вранці тролейбусів може не бути. Така от попередня ситуація. Працюємо, робимо все можливе, аби відновити якомога швидше життєдіяльність міста в повному обсязі. Щиро дякую всім тим, хто, як на мене, цього разу набагато менше панікує, набагато менше телефонує на наші аварійні служби, збиваючи їх з роботи. Ну і дякую вам так само за коментарі, тому що 99% коментарів під першими постами, вони з повним розумінням і навпаки, як на мене, з такими дуже правильними посилами, з тим, що і навіть без світла ми знаємо, хто насправді є та нечисть, і ми готові терпіти. Вони нас вишколюють, закалюють, ми стаємо тільки сильніші, зліші, міцніші і маємо ще куди більше бажання працювати на фронт, на перемогу, щоб якомога швидше цю нечисть перемогти і жити в мирній українській державі, під мирним українським небом. Тому, друзі, тримаємо стрій, ми сильні, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!